Вітаю тебе! Сьогодні у нас перший урок математики. Що таке математика? А головне, навіщо вона потрібна нам в житті? Сьогодні про це і дізнаємось. З перших хвилин життя математика поруч з нами. Адже вона вимірює нашу вагу, наш зріст, температуру тіла. Математика розбудить нас вранці та допоможе не запізнитись на урок. Завдяки математиці ми знаємо, який зараз день, місяць, рік, а ці знання ховаються в календарі. Налаштувати твій смартфон або пограти в улюблену гру теж неможливо без знань математики. В магазин без математики ніяк. Там без неї не обійтись. Адже нам знадобляться гроші, а рахувати їх дуже важливо. Щоб щось купити в магазині, треба прочитати ціну товару. А це теж математика. А скільки всього потрібно взяти? Це теж математика. Математика допомагає створювати різні будинки. Роздивись уважно ці малюнки. Цікаво, в якому б з будиночків хотів жити ти? Вона потрібна працівникам будь-яких професій. І будівельникам, і програмістам, і перукарям, і кухарям. А тепер постав це відео на паузу та спробуй з дорослим, який поруч, обговорити, для чого цим професіям математика. Як ти думаєш? Коли ви щось придумаєте, повернись до перегляду. Знаючи математику, видатний авіаконструктор українського походження створив кращий вертоліт світу першого покоління. Цей вертоліт, той самий, який зараз на фотографії, піднявся вперше в небо рівно 70 років тому. І він був наш, створений українцем.
А видатний український хірург-кардіолог, лікар, який лікує серце, Микола Амосов, розробив завдяки математиці протез серцевого клапану, чим врятував тисячі людських життів. Математика ховається навіть в танцях. Тож вставай за столу і давай потанцюємо разом з веселими цифрами. Готові? Ну а зараз перевіримо, як добре знаєш математику саме ти. Придивись уважно до екрану. Я покличу свого помічника, вказівничка, і він буде підказувати, що тобі треба назвати. Що це за фігура? Трикутник. А ця? Молодчинка, круг. Це фігура? Прямокутник, так. А ця фігура? Квадрат. Ну, а ця червона фігурка? Теж трикутник. Дякую, вказівничку, ти допоміг мені дізнатись, як добре знають мої учні фігури.
А дні тижня? Ти добре їх знаєш, адже це теж математика. Давай подивимось уважно. Вівторок, середа. А який день буде наступним? Вівторок, середа, четвер. Молодчинка. Ну, якщо ти не згадав чи не згадала одразу, нічого страшного. Адже в школі ми якраз і вчимось для того, щоб все добре знати і пам'ятати. Ми обов'язково це ще вивчимо. А до нас у гості завітав фокусник. Придивись уважно до малюнку. Скільки кроликів начаклував фокусник? Якщо потрібно, можеш поставити відео на паузу, порахувати всі вушка, а потім продовжити перегляд, і ми разом перевіримо, чи правильна твоя відповідь. Тож скільки кроликів начаклував фокусник? Давай перевіримо. 1, 2, 3. 3 кролики. Як не 3? Невже їх 4? А де сховався четвертий кролик? Діти, я його не бачу. Треба перевіряти. Згодні? Точно, ось він, четвертий кролик. Найхитріший сховався за фокусником. І ось тепер вже точно, скільки кроликів начаклував фокусник. Порахуй, будь ласка. 4. Звичайно, це 4 кролики. В школі раджу я вивчати математику усім. Як ділити, треба знати. Як до 2 додати 7. Ви завжди уважні будьте, щоб чудово все було, зло відняти не забудьте. Додавайте лиш добро. А я тобі дякую за сьогоднішній урок і за твою увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!